Зарядити майдан своєю енергією вирішила молодь Дубна і кинула виклик суспільству, провела на Майдані Незалежності спільну зарядку. десятого серпня близько двох десятків дубенчан зібралися на Майдані Незалежності, аби разом виконати фізичні вправи від розминки до більш складних. І хоча деякі з них потребували певних зусиль, усі учасники флешмобу витримали випробування.
Зупинилися. Трошки поприсідали, відпочили. Нормально? Далі повторюй. І раз, і два.
Хоч професія Катерини не пов'язана зі спортом, вона з радістю погодилася провести ранкову зарядку.
Я навчалася в Дубенському педколеджі, типу, і чотири роки займалася баскетболом. Типу, займалася баскетболом, була капітаном команди баскетбольної в коледжі. Просто спробувала на всі групи м'язів вправи для загального, скажімо, такого типу тонусу м'язів. І вранці, щоб прокинутися, дуже непогано використовувати саме ці вправи, тому що ти йдеш уже там на роботу чи на навчання такий свіженький, заряджений енергією.
Як стверджують організатори, флешмоб має привернути увагу дубенчан до занять спортом і здорового способу життя.
Ну, звичайно, може хтось займатися в себе вдома, там, під музику біля комп'ютера, але цим ми не залучимо інших людей до занять спортом. А так, на площі, публічно, ми говоримо, що ми займаємося спортом, може не всі, може хтось тільки починає, але ми прагнемо це робити і так само закликаємо всіх займатися спортом.
Влаштувавши зарядку просто неба, учасники флешмобу не лише підтримали своє здоров'я, а й цікаво провели суботній ранок.
Я провела весело час. Мені сподобалось.
Якби було відносно трохи важко, але так же ж треба.
Мені було дуже весело і, ну, думаю, день проведу бодріше, ніж будь-який інший.
Відчувається, що, в принципі, тим, хто зібралися, це подобається, це весело, приємно, в такому якомусь дружньому варіанті.
Організатори розповідають, якщо їх підтримає ще більша кількість людей, ранкова руханка у Дубні стане традиційною.